Добрий день. Сьогодні хочу розказати, як паяється плата B M S три S. Ну, ніби все просто, але часто робляться помилки, і то все горить, коротить, і одним словом, даже може бути проблема. От, значить, як самий такий, ну, оптимальний метод. От треба купити таку от коробочку на три акумулятори. Причому треба брати таку не на пружини, а на такі от металеві за, ну, защолки. Воно тут добре тримається і хороший контакт. Плюс у них є от ті виходи для пайки. Теж нормально. Взяли от таку коробочку і любих два протилежні оці контакти протилежні, не, не так, не так, як, ну, протилежні. От, наприклад, якщо цей з тим, то цей з тим. Їх спаюєте. Потім теж, от, неважно, з якої сторони ви почнете, з тої, з тої, то без різниці. Але що головне? Головне, що оці спаяні, де ви спаяли їх, один з них іде, ну, якщо починаєте з тої сторони, да, то есть, якщо оце буде перший, оцей замкнув, ну, припаяли собі, тоді оцей от другий сюди от, на чотири і два. Оцей спара-, е, замкнутий на вісім і чотири. І оцей крайній на дванадцять і шість. Отак ви собі робите, а потім вставляєте акумулятори. Акумулятори вставляються, якщо це перший буде у вас, ну то есть, от сюди ви припаяли, то цей буде перший. От, рахується з цього місця. Цей акумулятор буде перший, цей буде третій. Значить, якщо оцей перший, так у вас спаяно, значить ставите от перший акумулятор, от він буде перший, мінусом вниз, плюсом наверх. Тобто мінусом сюди, плюсом сюди. Другий акумулятор наоборот, мінусом сюди, плюсом сюди. І третій акумулятор мінусом сюди, плюсом сюди. Плюс послідній у вас має вийти от сюди на дванадцять і шість вольта. Послідній плюсовий акумулятор, тобто плюс останнього акумулятора. Тут не мінус треба запхати случайно, а плюс. От сюди от має вийти. Якщо все правильно спаяли і зібрали, то у вас Появиться от. Ну, одинадцять двадцять сім зараз. Будуть кращі акумулятори, буде дванадцять і шість. Вот. Отака от плата B M S три S, вона і розряджається, і заряджається от по одному входу. Тобто сюди ви припаюєте чотири провода. Один, ну, то есть два на мінус, два на плюс. Один буде, одна пара буде йти на нагрузку, через іншу пару проводів буде йти зарядка акумулятора. Тобто ви сюди собі припаяли два мінуса і два плюса. Один мінус пустили на зарядний пристрій і один плюс пустили на зарядний пристрій. А два інших плюса з мінусом пустили на споживача. Ну там на шуруповерт, я не знаю, що ви там, неважно куди. От. От така от. Уважно подивились, як воно виглядає. І тут плюс-мінус, плюс. Ну і, звичайно, з другої сторони. Все, дякую за перегляд.